Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mitsubishi Pajero, автомобіль дві тисячі шостого року випуску, трьохлітровий надійний бензиновий двигун. Плюс встановлено газобалонне обладнання, дороге, італіянське. А, у автомобіля позаду фор-, фаркоп є, є парктроніки, є камера заднього огляду. Повноцінна в нас запаска, сімнадцятого радіусу оригінальні диски, дуже гарна гума, гума болотка. Автомобіль, як приїхав в Україну, повністю усе, увесь час був у одній сім'ї. Електрорегулювання водійського сидіння, все працює в нас. Є додатково підкачуючий валик під спинку. Пасажирське сидіння експлуатувався тільки у чохлах. Рычаг перемикання передач не затертий, в дуже класному стані. Підігрів переднього ряду, додаткове управління печкою, клімат-контроль у нас, працюючий, камера заднього огляду, музика Піонер. Бортовий комп'ютер по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Стан руля, бачите на своїх екранах. Кермо у нас шкіряне та з дерев'яною обробкою. Стан дверної карти без зауважень. Покажу вам по задньому ряду. Ззаду у нас багато місця, великий простір, охайний стан, е, управління кліматом для задніх пасажирів через вентиляцію у даху. Стан дверної карти бачите на своїх екранах. Автомобіль на повному приводі, високому кліренсі, тому раджу приїхати побачити його самостійно. Знаходиться в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можна купити у кредит, лізинг, за налічку, обміняти ваше старе авто на наше нове. Приїжджайте, чекаємо на вас.